Ми з вами порушили і нас пошкодився цей Божий образ, який він нас вклав. Але є той, хто став досконалим Божим образом. Ісус Христос, друзі. Він став людиною такою, якою ми з вами не могли стати. І він досягнув ось цей шлях спасіння. Ми з вами читаємо в Колосян 1:15, що Він є образ невидимого Бога. Він той, хто досконало відображає Бога Отця. Він зробив те, що нам не під силу. Ми з вами не могли ось цього невидимого Бога відображати своїм життям. Ми своїми гріхами це порушили. Але Він досконало зробив те, що Адам не зміг. Він другий Адам, який досконало прожив, помер і воскрес.